Доню, ти вже все зібрала? Так, я все зібрала. Я перевірила свій рюкзак вже 10 разів, мабуть. <laughs> Ми так будемо сумувати за тобою. <laughs> Та я ж приїду у четвер десь. Або у п'ятницю. Я вам напишу. І ще я буду вам дзвонити іноді. Сподіваюсь, ти познайомишся з кимось. Може, з подружкою, може, з другом. Так, я теж сподіваюсь. Я думаю, що у мене буде дуже багато друзів, бо я люблю спілкуватись. Ну все, давай, набереш мені, коли приїдеш. Все, давайте її не затримувати, бо вона не встигне. Добре. <laughs> Тільки ти нам дзвони, бо я буду дуже сумувати. <laughs> Добре. Все. Чекайте на мій дзвінок. Карена, я тобі подзвоню. І скажу, як мені там, чи добре, чи ні. Добре. Вау, як тут багато людей. О, привіт. Ти новенька тут? Так, я тут новенька. А ти? Я теж, але я тут вже знаю, де все, бо я подивилась. Я тут вже другий день. Тобі показати наш гуртожиток? Так, давай. Зараз я тобі все покажу. Так, я думаю, я вже тобі все показала. А ще, а який у тебе номер? Ну, яка у тебе кімната? У мене 239 десь. О, а у мене теж 239. О, то ми сусіди по кімнаті? <laughs> Це дуже прикольно. Ага. В нашу кімнату, та ти туди покладеш свої речі. Давай. Так, зараз двері відкриємо. Ось. Заходь. Вау. Тут прикольно, мені подобається. Угу. У нас такий дизайн модерний, і багато кому подобаються кімнати. А ще у нас, не знаю чому, але у нас на третьому поверсі є басейн, але ми не дуже якось дуже їм користуємось. О, ну, цікаво, може колись буде якесь свято і буде відкритий цей басейн. Мабуть, так.
Так, ну все, я вже рідним подзвонила, з ними поспілкувалась, бо вони просто дуже плакали б сильно, бо вони такий концерт мені влаштували, коли я виїжджала. <laughs> Зрозуміло. Ага. Може, ще щось цікаве розкажеш? Ну, не знаю, що ще розказати. А хто у вас тут самий відомий? Ну, я думаю, самий відома це Зоя, бо вона дуже популярна і вона знімає багато в відео, знімає та в Ютубі, в Тіктоці, ну, ти розумієш мене, так? А, так, розумію. Я теж іноді хотіла знімати відео, але у мене якось не дуже виходило. Зрозуміло. Але у моєї сестри виходить, бо вона дуже-дуже-дуже гарно малює, мені дуже подобаються її роботи, і багато кому теж подобається, тому вона надсилає свої відео з своїми малюнками у YouTube або TikTok, як ти кажеш, і їй багато лайків від аудиторії. О, прикольно, а у мене нема брата або сестри. Зрозуміло, ти одна в сім'ї? Одна в сім'ї дитина? Так. А, як я втомився. А, як добре, що я вже у своїй кімнаті. Полежу. Сюди телефон покладу кудись. А хто це? А, це у нас він вже другий день тут. Це Артем. Він не дуже любить розмовляти, він тільки з самим собою, або, може, у нього якийсь один друг є. А, зрозуміло. Ну, він не дуже любить спілкуватись і майже ніхто не знає його інтереси. Зрозуміло. А ти багато любиш спілкуватися з людьми? Так, я дуже люблю спілкуватися з людьми, і у мене, мабуть, десь тисяч дві друзів. Я ще багато в інтернеті спілкуюся. Я багато ігр граю і в парках гуляю багато. Ну, я дуже люблю спілкуватись. <laughs> А, зрозуміло. У мене десь, може, 10 друзів. У мене десь 7 друзів, вони з самого дитинства, а 3 то тільки шкільні друзі. Ну, я, може, десь у 10 класі з ними познайомилась. Зрозуміло.
А що, це тобі мама їжу поклала? А, так. А, зрозуміло, то я думала, що це ти сама приготувала. Я не дуже вмію готувати. А може подивитись, що ти приготувала? Що твоя мама приготувала? Так, звісно. Ой, як смачно пахне. Угу, у мене мама дуже гарно готує. Смачно. Угу. У мене мама не дуже готує, то вона тільки працює, а у мене тато тільки готує. Ну, і теж працює. Але він кухарем працює. О, прикольно. Та чого ти телефон ламаєшся? Та хто мені дзвонить? <laughs> Тук-тук. О, Аня, привіт. Привіт. Мені сказали вас покликати, бо у нас вчителі хочуть покликати на перший поверх. А чого кличуть, Анют? Та не знаю, мабуть, знайомство чи щось там таке. Добре, зараз прийдемо. Угу. Буду вас чекати на першому поверсі.
Сьогодні у вас перший або третій день у цьому гуртожитку. Тож ми хочемо провести знайомство, бо, типа, ви нікого не будете знати, і нащо вам взагалі тут бути, якщо ви нікого не знаєте. Так, давайте почнемо з Карини.
Мене звати Карина, я люблю співати, і у мене подруга Аліна.
Добре, добре. Тепер Мег.
Мене звати Мег, і я теж люблю співати, але більше читати я люблю. Я хочу завести багато друзів, бо я люблю спілкуватись.
Так, тут є Кріс.
Так, я Кріс.
Добре, розповідай, розповідай про себе.
Мене звати Кріс, і я люблю малювати, але у моєї сестри виходить краще. І я теж хочу знайти багато друзів, але зараз у мене єдина подруга тут — це Мег. Добре. <coughs> Ой, щось я захворів якось.